Доброго дня! Почнемо розбирання зі знімання кришки принтера. Взагалі можна обійтись і без цього, але так буде зручніше. Задля економії часу я прискорив деякі фрагменти відео. Після зняття кришки потрібно від'єднати принтер від вагів. Мається на увазі механічне від'єднання, від'єднувати кабелі при цьому не обов'язково. Принтер до вагів приєднується з допомогою напрямних або, як їх називають, салазки. Щоб від'єднати принтер від салазок, потрібно відкрутити 4 гвинти. Після відкручування цих гвинтів перевертаємо ваги, так буде зручніше. По ходу придивляємось до механізму, щоб виявити можливі дефекти. Частіше за все це забруднення. Взагалі великий відсоток несправностей принтера виникає через бруд. Треба сказати, що щілинний датчик важко повноцінно роздивитися на предмет його забруднення. Тому, якщо поставитись до ремонту серйозно, то цей датчик потрібно роздивитися скрупульозно. А це можна зробити лише повністю його діставши. Поки я базікав, настала черга знімати кришку, яка закриває шестерні принтера. Тут ми можемо роздивитися деякі елементи принтера. Ось тут знаходиться роз'єм, під'єднаний до щілинного датчика. Нам потрібно буде від'єднати цей роз'єм для зняття датчика. Ось шестерня тягового двигуна і шестерня двигуна підмотки відпрацьованого паперу. Далі бачимо фрикційний вузол підмотки. Іноді виникає потреба збільшити силу тертя цього вузла. А це датчик притискання термоголовки, або, як його можна ще назвати, датчик закриття оранжевої ручки. Настав час від'єднати роз'єм щілинного датчика, щоб зняти його. Роз'єм може бути зафіксований термоклеєм, і тоді доведеться спочатку прибрати термоклей. Після від'єднання роз'єму датчик можна зняти. Для цього потрібно відкрутити три гвинти, які кріплять ось цю оранжеву штуку, в якій розташований потрібний нам датчик.
Взагалі-то зручніше користуватися електровикруткою, але вона закриває всю перспективу. Зняттю цього оранжевого корпуса заважає ще пара елементів. Це розрізна пластикова шайба, яка не дає зміщуватись паперу, і металева фіксуюча шайба. Тут я не дуже професійно видаляю фіксуючу металеву шайбу, ну але як є. Тепер видно плату, на якій розташована оптопара датчика, світлодіод і фототранзистор. Відкручуємо плату, щоб мати доступ до огляду деталей датчика, лінз світлодіода, фототранзистора і щілин кожуха, який прикриває оптопару. Чорний кожух, який прикриває оптопару, тримається за неї защіпками. Доводиться все це тримати перед камерою і одночасно знімати кожух, тому мені трохи незручно це робити. Мабуть, пора розживатись оператором. Непогано було б. Я знімаю кожух за допомогою голки, але, можливо, краще було б використати смужки тонкого листового матеріалу, який можна було б загнати під защіпки. Треба буде спробувати.
Кожух знято. Мені не подобається, як я це зробив, наступного разу потрібно буде придумати якийсь інший метод. Тепер можна побачити оптопару. Прозорий світлодіод, темний фототранзистор. У них можуть бути забруднені мікролінзи. На цих кадрах можна побачити щілини в корпусі кожуха, через які проходить світло від світлодіода до фототранзистора. Вони повинні бути чисті і не забиті брудом. За допомогою ватної палички, змоченої ізопропіловим спиртом, очищаємо мікролінзи оптопари. У моєму випадку оптопара не потребує чищення, і тому я просто зображаю вам, як це робиться. Вибачаю за деякі проблеми з фокусуванням. Коли всі забруднення усунуто, можна починати збирати все це у зворотньому порядку. Власне, процес збирання буде вже мало цікавим, але поки йдуть кадри, на яких показано цей процес, я скористаюся моментом, щоб сказати декілька зауважень. Мета цього відео лише показати, де знаходиться щілинний датчик і як до нього дістатися. Діагностування тут не розглядається. На тему діагностування можна сказати, що сигнали з датчика можна спостерігати осцилографом на материнці ваг. На роз'єм G10 на материнці приходять сигнали з датчика зняття етикетки і з щілинного датчика. Електрична схема обох датчиків однакова. Різниця лише в тому, що щілинний датчик просвічує папір наскрізь, щоб виявити проміжки між етикетками, а датчик зняття етикетки ловить відбите світло від паперу етикетки. Світлодіоди обох оптопар живляться імпульсами з частотою 41 Гц. Відповідно, якщо світло від них потрапляє на фототранзистори, то на виході ми отримаємо імпульсні сигнали, величина яких пропорційна силі світлового потоку. В щілинному датчику вихідний сигнал має розмах 600 мВ при наявності паперу етикетки між елементами оптопари. Коли між елементами оптопари знаходиться лише підкладка, тобто проміжок між етикетками, то розмах імпульсів буде сягати близько 2 вольт.
Таким чином можна зробити діагностику, але не знімаючи датчик. Але якщо ви не знімали ці дані при використанні свого паперу, то не можете бути впевнені, чому, наприклад, у вас буде малий сигнал на виході. Через бруд в датчику чи по причині поганої якості паперу. Можна сказати ще пару слів про інший датчик – датчик зняття етикетки. Бувають моменти, коли умови для роботи цього датчика не дуже комфортні, наприклад, стороннє світло, яке може потрапляти на цей датчик. Для таких моментів в налаштуваннях ваг існує параметр, якому виставляється чутливість цього датчика. Також в тих же параметрах є можливість відключити цей датчик. В настанові з експлуатації ваг можна прочитати, як це робиться. На даний момент створення відео на цю тему вже в планах. Тим часом справа дійшла до під'єднання роз'єму. Роз'єм можна закріпити краплею термоклею, як це робиться на заводі виробнику. На мій погляд, це не обов'язково і можна обійтись без цього. Навантаження на роз'єм зовсім невелике, і тому додатково закріпляти його термоклеєм я не бачу такої необхідності. Знову перевертаємо ваги, кріпимо принтер до салазок у зворотньому порядку. Як розбирали, так і збираємо. Ну ось, ваги зібрані. Сподіваюсь, що комусь це відео стане в нагоді. На все добре. Всього найкращого.